Сьогодні ми зібралися в Сумській загальноосвітній школі номер вісімнадцять з нагоди урочистого відкриття пам'ятної дошки Володимира Степановича Голубничого, двократного олімпійського чемпіона, заслуженого майстра спорту С Р С Р, почесного громадянина міста Суми, випускника школи тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у дні святкування річниці з дня його народження та проведення змагань зі спортивної ходьби на приз Голубничого. Народився Володимир Степанович Голубничий другого червня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в місті Суми. У сім'ї Голубничих завжди в пошані був спорт. Від своїх батьків майбутній чемпіон успадкував відмінні фізичні якості, які він розвивав усе своє життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році закінчив Сумську школу номер вісімнадцять. Тому не випадково, що саме на будівлі цієї школи встановлюється пам'ятна дошка видатному її випускнику.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Володимир почав займатися спортом. Особливо його захопила спортивна ходьба. Найбільшою мрією юнака з дитинства було прагнення піднятися на Олімп, прославити свою країну високими досягненнями в спорті, перемогами на міжнародній арені. Завдяки вірі в себе, у свої сили, йому це вдалося.
Першу золоту олімпійську медаль зі спортивної ходьби він завоював на іграх тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Римі, другу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Мехіко. Володимир Степанович – учасник п'яти олімпіад, чемпіон Європи зі спортивної ходьби, багатократний чемпіон С Р С Р, чемпіон світу серед спортсменів-ветеранів. Володимир Степанович у двохтисячному році визнаний одним із кращих спортсменів двадцятого століття в Україні. Якщо підрахувати всі кілометри, які видатний олімпієць пройшов на змаганнях і тренуваннях, то ними можна тричі обігнути земну кулю по екватору.
Дуже приємно, що сьогодні це відбувається, тому що всі мешканці, і діти, і дорослі, всі мешканці повинні знати те, що в цій школі навчався, навчалася така, така видатна людина.
І пани знають державу, і вони вже є. А це треба бути не тільки фізично здоровими і фізично видатними людьми, але ще й духовно видатними людьми, бо державу знають по цих видатних людях.
Це е, буде е, е, вихованням.
От вам і патріотичне виховання. Так що
Музей Олімпійської слави – це наступний крок.
Команда школи номер вісімнадцять виграла Кубок України з футболу Євро двадцять дванадцять серед школярів.
Ми казали е, про це, коли відбувалася наша зустріч в вісімнадцятій школі, коли і виникла ідея все ж таки нашої цієї номера, цієї пам`ятної дошки.
Найкращими словами привітання до присутніх звертається заслужений учитель України, учитель фізичного виховання школи номер вісімнадцять, вихованка дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Володимира Голубничого Оксана Вікторівна Рахматуліна.
І тоді ми узнали від директора школи, від Олександра Олексійовича про те, що Голубничого є мета створити в місті Суми музей олімпійської слави. І І ми запитали, а яка є пропозиція? Є пропозиція в вісімнадцятій школі, бо тут є приміщення, він тут навчався, і тут всі рідні стіни його. І коли ми сказали, що це його, це його бажання, і він готовий сприяти цьому, взяти в цьому участь, то ми сказали, наступним кроком буде музей олімпійської слави на базі вісімнадцятої школи.
Мне воспоминания очень хорошей школы, то что когда я а, окончил э, школу, то классный руководитель все беспокоился, приходил к, роди- к, к, к моим родителям и спрашивал, а как Володя, куда он поступил, где он, что он. И он года два э, следил за моим, э, как говорится, э, жизненным э, путем. Я тогда не был э, знаменитым спортсменом, и я это, эту заботу классного руководителя запомнил на всю жизнь.
На сьогодні в кожній загальноосвітній школі є, займаються різні секції, і це є вихованці дитячо-юнацьких спортивних школ. На базі загальноосвітньої школи номер вісімнадцять займаються на сьогодні дуже гарні традиції. Це наша школа Голубничого Володимира Степановича. І теж є у нас тут видатні спортсмени, які на сьогодні вже виступають і на всеукраїнських, і на міжнародних змаганнях, і є членами національної збірної не тільки області нашої, але й нашої держави. І завтра ми запрошуємо всіх сумчан на честь Володимира Голубничого в нашому місті надається така почесна місія проведення чемпіонату України і також міських змагань зі спортивної ходьби на призи Володимира Степановича Голубничого. А ще я хочу сказати, що чим вище ранг спортсмена, тим він більш духовно вихований. І що я хочу побажати батькам, звертати на це увагу. І якщо діти будуть займатися спортом або духовно рости, займатися в інших гуртках різного профілю, то я думаю, це дійсно виросте наше майбутнє таке гарне, майбутнє нашої держави.
Полсвета, но каждый раз тянула нас домой. Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой. Тебе судьбу мою решить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Команда молодости нашей, команда, без которой не